Всім привіт! Ось нарешті я добрався до того, щоб змінити літню гуму на зимову. Приїхав вчора на шиномонтаж. Вже зараз черг немає, тому що вже залишились, мабуть, такі кадри, як і я. Ну, насправді я просто не їжджу на своєму автомобілі, тому якби я так довго і залишився. Я щойно повернувся з поїздки тижневої, мене вдома не було, тому от якраз добрався до свого автомобіля. Починають встановлювати мені, бортувати зимову гуму, кличуть і говорять: будь ласка, подивіться, дві гулі такі дуже серйозні. Потім я згадую, що там навіть не в одної резині в мене така біда була. Тому вчора мені прийшлося купити нову гуму. Пішліть, покажу, що купив, скажу, скільки денег, ну і взагалі яка ситуація зараз у нас по гумі. Так, ну ситуацію буду говорити за своє місто, якби. <laughs> Можливо, так, зараз я відкрию. Можливо, якщо ви там з великих якихось міст, або вони якісь обласні у вас, можливо, такої проблеми немає. У нас вчора я зіштовхнувся з реальною проблемою придбати собі плюс-мінус якусь бюджетну гуму. Чому? Тому що вона вже вся розібрана, її вже немає. От, тому мені прийшлося, тобто, ви знаєте, да, в мене автомобіль йде на продаж. Плюс я пару років тому прийшов до таких моментів, що купувати ну, середній клас немає, ну, не бачу різниці. Тобто треба або купувати якийсь там Michelin або Continental, ну і щось в той області. Або можна брати якийсь такий добрий зарекомендований Китай, або ну, навіть Преміорі. Чому? Тому що немає, ну, я не побачив смисла переплати, наприклад, за ті ж самі Pirelli. Ще на Октавії я на тому, скажімо так, як то говорять, з'їв собаку. Тому я купив ось таку гуму. Це в нас іде наш виробник, підтримав вітчизняного виробника Преміорі 205 на 55 R16. Я намагався знайти вже 215, не знайшов, немає. Ще от, знаєте, розмір, щоб 60-ка була. Типу 205 на 60 або 215 на 60, ще таке є. А от вже щоб 205 на ну, 205-55, ну щось вчора об'їздив все місто, або тільки під замовлення, довго чекати, в мене часу немає. Ну, або от такий от варік з горем пополам я знайшов. Звичайна гума, вона м'якенька. Не знаю я зараз, як вона буде в нас в їзді. В мене, до речі, на одному із спринтерів, в мене зараз є спринтер на євро номерах.
Я його не показував на Ютубі. Можливо, зніму вам про нього теж огляд. Просто що спринтера вони не дуже заходять. А в мене там стоїть, я купив, на ньому стоїть Преміорі, нормально вигрібає. Ну там, правда, цешка. Не, ну, вона не шумить. Ну, нормальна резина стоїть за свої гроші, вона, в принципі, своє відробляє. На що я би от реально сказав, впливає ціна гуми, ну, і її якість. Наприклад, якщо ви маєте Continental, і якщо ви маєте якесь там Преміорі або Китай, це от якщо ви вискакуєте на автобан, ну, вибачте, от на цій гумі, якщо ви будете їхати 190-200, і ви будете їхати на Континенталі, це буде зовсім різні керування автомобілем. Ну, взимку 190-200 я не їжджу, тому, в принципі, що його там заморачуватись? Щось не можу зрозуміти, воно що в Фінляндії зроблено, чи що, чи що це таке? <laughs> Ось такий малюночок в неї. Неприємна історія, тому що автомобіль, в принципі, на продажу. І якби, в принципі, можна було би того і не робити. Бачите, в мене зараз літня стоїть, теж тут нова. Це Капсан. Капсан — це Китай. Купив, поставив, їздив 190, все літо їздив. Взагалі ноль питань до цієї гуми. Ноль. Не шумить, не шиш, жодної шишки ніде немає, нічого не тріснуло. Ну, окей, все. Да, звісно, скажімо так, якщо був би якийсь Continental, можливо, щось би було би краще. Ну, але, вибачте, вже такі ціни. Тобто, от оцей комплект вийшов 8 тисяч. Тобто одне колесо виходить 2 тисячі гривень. Якщо ми, наприклад, Pirelli, я вам так скажу, от я вчора дивився Pirelli, якийсь Nokian або Continental, щось таке би я собі сюди поставив за 16 тисяч, з розумінням, що мені на 2-3 сезони того вистачило. Зараз, післязавтра якийсь дід або ще хтось приїде, буде купувати. Поставиш туди Continental і будеш вже, ну, типу, автомобіль стане на $300 дорожче від цього коштувати, я так не скажу. А поставиш щось, ну, коротше, я от поставиш щось таке, людині не подобається, купуй, що хочеш, це твоя справа, якби кожен має право з цим вибирати. Просто що до вартості це не додається і не відбавляється. Ну, а я собі прилип на 8 тисяч. Але ж таки, чому не залишив шишки? Тому що, ну, шишки — це безпека, це небезпечно. Плюс я не знаю, скільки автомобіль буде в продажі, можливо, він не продасться. Можливо, я собі Ще 2 тижні на ньому покатаюсь, він не буде продаватися. Я вирішив, добре, поміняю в ньому ремінь ГРМ, тому що тут треба його поміняти. І, ну, якби після кожної покупки автомобіля треба міняти ремінь ГРМ. Це нормально, це адекватно. І я його міняю не в залежності, що мені говорить мій переді мною продавець. Тобто, чи він говорить, що він його міняв, чи не міняв, ремінь ГРМ треба міняти завжди. Тому тут треба зараз вже замінити ремінь ГРМ, я його не міняю, тому що автомобіль на продажу. Але якщо вона буде залишатися на цій гумі, без проблем буду їздити, ремінь ГРМ поміняємо, будемо поки що кататися. Ось такі. Що я вам скажу по гумі? Ну, ціни, звісно, вражають. Ціни вражають, тому що, наприклад, якщо ми говоримо за нормальний комплект, треба віддати 14-18 тисяч. Ну, я вам так скажу, це немало. Це немало в умовах навіть сьогоднішнього там курсу, всіх тих справ. Треба ж все одно розуміти, яка у людей зарплата. Рука. Тому це дороговато. Причому тут, знаєте, тут не можна сказати, що це така машина. Типу, ти купив собі автомобіль, ти його не можеш утримувати. Ну, люди. А якщо ти купив собі звичайний, я не знаю, ну якийсь простий опільок або фордець, ну, зимова гума є зимова гума. Тут вже ціна йде від розміру. Якщо в тебе R16 розмір, ну, вона коштує без різниці, чи ти цю гуму на Mercedes ставиш, чи на Passat, чи на Hyundai, чи на Ford. Ну, R15 не цікавився, ну, думаю, що буде трохи дешевше, але не набагато. Гуму в таких магазинчиках розгребли, в наявності немає. Позалишались тільки преміум. Я думаю, що це є показник того, що люди брали в цьому году бюджетну гуму. Преміорі я не знайшов в жодному магазині. Все розібрано, все розібрано, все розкупили. Тобто це я купив в новій лінії, щоб ви розуміли. Це типа Епіцентр. Просто там <laughs> воно, я думаю, в них є в великій кількості, тому воно там залишилось і, можливо, там її ніхто не купує. Гума кінець 22-го року виробництва. Так що ось такі справи. Ну, в принципі, це ось хотів вам розповісти, докласти вам. Дякую за увагу. Можете поділитися в цьому році, що ви купували собі з гуми, скільки вам вийшло по коштам. Ну і що ви взагалі про це можете сказати? Розглядав, до речі, бушку. По бушці теж проблема. Бушку всю розгребли в таких розмірах, ніде її немає. Ну, десь замовляти, чекати немає на то часу, тому що вже зима, вже і так запізно. Плюс я можу знову десь кудись поїхати.
Знову це все затягнеться. Ну, мало лі, треба машина, щоб вже була підготовлена. Так що чекаю від вас коментарі, що ви купували, що ви одягали. Ну, і, звісно, не треба мені писати, бо тут, знаєте, з приводу цих бюджетних гум, Преміорі і тому подібне, воно все ділиться на два табори. Я признаю, що це не супергума. Я признаю, що вона десь трошечки шумить. Я признаю, що якщо би купити Continental, то було б набагато краще, але це в два рази дорожче. Тому це такі абсолютні зрозумілі речі, про них не треба писати. Давайте об'єктивно то все звішувати. Тобто це не та ж Росава, яка, знаєте, ота BC40 вне сезонка, що, ну, типа на Славутку купляють. Ні, це можна їздити. Я би так сказав, можна їздити. Отут вже треба порівняти з Китаєм. Але, знаєте, Китай теж розібрали. І мені так хлопці порадили, ті, що гумою в мене друзі займаються тут в місті, вони мені сказали: слухай, ну, чесно кажучи, той Китай, що залишився, краще би взяти Преміорі. Ну все, на цьому все. Вам гарного дня. Чекаю ваших коментарів. Все найкраще.